VBET Ukraine. Разом сильніші.
Сергію Юрійовичу, вітаємо вас із заслуженою перемогою. Яким буде ваш перший короткий підсумок після цього матчу?
Ну, переконлива перемога, я, я вважаю, дуже а, класно зіграли ми в першому таймі до першої повітряної тривоги. тридцять хвилин дуже, дуже потужні, дуже дисципліновані, дуже агресивні і швидко забили два м'ячі. Напевно, це ну, для суперника був шок, і е, я дуже вдячний хлопцям, що ми довели цю переконливу перемогу і перевагу, і перемогу до, до завершення.
Чи вплинула якось на хід поєдинку повітряна тривога, яка перервала гру у першому таймі?
Ну, напевно, десь, коли ми вийшли е, після е, перерви такої короткої, да, і впевненість з'явилася у лівого берега, і десь вони так були пару підходів таких неприємних для нас, але ми справились. Е, потім вже перерва була е, між таймами, і ми дуже і класно вийшли на другий тайм, і чітко ви бачили, який м'яч ми забили, третій м'яч, який впевнений, класний в плані атаку, атакувальних дій. Я дуже задоволений, як ми діяли розумно, інтелектуально, дисципліновано і агресивно попереду.
Сьогодні дебютними результативними діями відзначились Вітенчук, котрий забив свій перший м'яч за Буковину, а також Підлепенець, який віддав гольову передачу на Кожушка. Наскільки це важливо для саме цих футболістів і для команди загалом?
Ну, дійсно важливо для самих гравців, тому що для команди в цілому, тому що в них не було ще результативних дій. І я дуже радий і за Вадіка, і за Женю, і Євгена, що він а, дуже таку потужну гру показали, вони вдвох і команда в цілому, тому вони заслуговували на ці дії, і я дуже вдячний їм і хлопцям, що ну, ми зробили таку впевнену перемогу сьогодні. Для вболівальників, дуже дякую вболівальників, які підтримували нас. Ми це відчуваємо і на, на трибунах, і в те, на телеекранах.